Вітаємо на нашому смачному каналі. Як на мене, то це найкраще, що може бути на бутерброди. Готуємо підчеревину, запечену у фользі. Для приготування нам потрібно одна велика головка часнику, дві столові ложки солі, одна чайна ложка червоного меленого перцю, одна чайна ложка коріандру, пів чайної ложки червоного меленого перцю, півтора кілограма підчеревини. Підчеревину промити, просушити. Зробити у багатьох місцях проколи виделкою. Часник почистити і пропустити через прес. Змішати часник із спеціями. Цією сумішшю натерти підчеревину. Загорнути в фольгу та залишити маринуватися на добу в холодильнику. Випікати підчеревину у фользі при температурі від двохсот до двохсот двадцяти градусів близько півтори години, залежно від потужності духової шафи. Коли сало буде готове, дістати з фольги, остудити, лише після того охолоджене сало можна нарізати. Готуйте з задоволенням та нехай вам буде смачно!